У маленькому затишному будинку жила дівчинка Аліса. Вона обожнювала малювати, а найбільше котиків. У неї був величезний альбом, заповнений кольоровими пухнастиками. Рудий смугастик, найсміливіший, любив лазити всюди, куди тільки можна. Зелений котик, дуже сором'язливий, завжди ховався у куточках. Синій пухнастик, головний вигадник і любитель бешкетувати. Білий котик, ніжний і м'який, любив просто насолоджуватись красою світу. Триколірна киця Соня, справжня розумниця, яка завжди знаходила вихід з будь-якої ситуації. Багатоколірний котик Мурчик, головний ласун, міг знайти смаколики навіть там, де їх не було. Рожевий фантазійний котик, котик із чарівного світу. З'явився у Алісиному альбомі випадково, але приніс із собою трошечки магії. Кожного вечора Аліса малювала нових котиків, а потім ховала альбом під подушку і засинала. Але ось однієї ночі сталося щось неймовірне. Як тільки Аліса заснула, котики ожили. Спочатку вони несміливо ворухнули лапками, а потім почали вискакувати зі сторінок і стрибати на підлогу. "Ой, як просторо!" – вигукнув рудий пухнастик і одразу застрибнув на стіл. "Хто тут? Це безпечно?" – перелякано озирнувся зелений котик. "А давайте пограємо в хованки", – запропонував синій пухнастик. "А давайте краще знайдемо щось смачненьке", – замурчав Мурчик і попрямував до кухні. Так почався справжній котячий фестиваль у кімнаті Аліси. Рудий котик поліз досліджувати верхівку шафи. Йому вдалося зіштовхнути коробку з нитками, і нитки розмоталися по всій кімнаті Аліси. Зелений котик вирішив, що найкраще сховатись в Алісиних чобітках, але випадково застряг у них. Синій котик бігав туди-сюди, туди-сюди по столу, збиваючи всі-всі-всі олівці. Білий котик задумався і вирішив погойдатися на абажурі, як на гойдалці.
Соня знайшла відкритий зошит і почала розумно вивчати Алісині малюнки, ніби перевіряла домашнє завдання. Мурчик нарешті дістався до кухні, відчинив лапкою холодильник і зализав трошечки сметанки. Рожевий фантазійний котик знайшов Алісину книжку з казками, відкрив її лапку і прошепотів: "А давайте створимо чарівний портал у світ казок." Довкола замерехтіли зорі, і кімната Аліси перетворилася на справжнє казкове місто. Раптом ліжко Аліси стало м'якою-м'якою хмаринкою, шафа високим-превисоким замком, а нитки, що розмоталися по всій кімнаті Аліси, утворили великий лабіринт. "Оце так магія!" – вигукнув рудий котик. "А можна тут сховатися?" – запитав зелений котик, залізаючи в малесенький будиночок із книжок. "Я проголошую це місто котячим містом пригод", – урочисто сказала Соня. Тут почалося справжнє свято. Білий котик катався на хмаринці, рудий котик став королем замку, синій організував перегони через книжковий лабіринт. Мурчик шукав скарби, насправді це були залишки Алісиних печеньок. Рожевий фантазійний котик створював чарівні веселки. Але раптом задзвенів величезний будильник. "Ой, вже ранок!" – крізь сон сказала Аліса. "Треба повертатися в малюнки", – занявчав коричневий котик. Ці котики швидко застрибнули назад в альбом, і чарівний світ зник. Вранці Аліса розплющила очі, потягнулася, помітила розкидані олівці, нитки по всій кімнаті і сліди від сметанки на столі. "Що тут трапилось?" – здивувалася вона. Вона відкрила альбом, і котики виглядали трішки втомлені, але дуже-дуже задоволені. "Ви що, цілу ніч бешкетували?" – запитала вона з усмішкою. Їй здалося, що рудий котик на малюнку хитро підморгнув їй. Аліса засміялась. "Добре, добре, грайтеся, але наступного разу хоч трохи прибирайте за собою". І знову їй здалося, що всі котики зашарілися на своїх малюнках.